Дякую.
Будь ласка.
Одна з речей, яку ви намагаєтеся зробити, це, це наймати людей за заслугами, так?
Так, сер.
Вам байдуже лібертаріанці, вегетаріанці, демократи, республіканці, аби виконували роботу?
Так, сер.
Гаразд, добре. Зараз до армії вступає більше людей, ніж будь-коли за останній час, так?
Так, сер.
Отже, ситуація, яку описала сенаторка Мюррей, не сприймається іншими американцями, бо вони масово записуються до армії.
Сенаторе, відбувся історичний сплеск.
Знаєте чому? Тому що вони вважають, що ви переможець. Вони думають, що ви будете лідером. Вони впевнені, що ви їх підтримаєте. Ось чому вони записуються. Продовжуйте робити те, що ви робите. Тепер, чи погоджуєтеся ви, що світ певною мірою недооцінив Гітлера у двадцятих-тридцятих роках?
Безумовно, не усвідомлювали масштаб загрози.
Людина написала книгу, де заявила: «Я хочу вбити всіх євреїв», і ніхто йому не повірив. Ви пам'ятаєте це? Генерале Кейн, це справедливе твердження? Військово-промисловий комплекс двадцятих-тридцятих років справді цього не зробив. Недооцінив Гітлера?
Так, сер.
Небезпека цього полягає в тому, що може загинути п'ятдесят мільйонів людей. Тож давайте не повторювати цю помилку зараз. Щодо Ірану, вони кажуть, що хочуть вбити всіх євреїв. Ви з ними згодні?
Я вірю, що вони мають на увазі те, що скандують. Так, сенаторе.
Ви з цим згодні, генерале Кейн?
Сер, я думаю, у них дійсно є певні цілі.
Чи є цією ціллю використання ядерної зброї проти Ізраїлю?
Сер, я думаю, що вони могли б це зробити.
Якби у них була ядерна зброя, чи використали би вони її проти Ізраїлю з вашої професійної військової точки зору?
Сер, я думаю, вони б використали її для тиску на Ізраїль. Я не знаю, чи вони її застосували.
То це п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок, сімдесят на десять.
Я не знаю, який саме відсоток.
Але ж ви не можете помилитися, чи не так? А що думає Ізраїль?
Сер, я думаю, вони вважають, що це можливо.
А що ви думаєте, пане секретарю? Якби у них була ядерна зброя, чи використали б вони її, щоб знищити Ізраїль?
Я думаю, що Ізраїль цілком обґрунтовано в це вірить.
А ви в це вірите?
Що це екзистенційна загроза для їхнього існування. Ви в це вірите? Ядерна зброя у не тих іранців, священнослужителів чи радикалів спробують це зробити.
То чи є там сьогодні такий радикальний священнослужитель?
Ну, станом на зараз.
Якщо не він, то хто ж тоді, чорт забирай? Я намагаюся змусити всіх задуматися. Давайте не повторювати те, що ми зробили у тридцятих роках. Вони використають ядерну зброю, якщо отримають її. Вони намагаються створити ядерну зброю, чи це мирна ядерна програма? Пане секретарю, чи намагалися іранці створити ядерну бомбу?
Є чимало ознак того, що вони рухаються в напрямку створення чогось, що дуже схоже на ядерну зброю.
Чи має Китай намір захопити Тайвань силою, якщо буде потрібно?
Ми не вважаємо, що вони вже ухвалили таке рішення, але якщо подивитися на їхні навчання, які вони проводять у тому регіоні, що ви думаєте, генерал Кінг?
Ви вважаєте, що Китай дійсно має намір захопити Тайвань?
Пане, я думаю, не хочу чіплятися до слів, але це залежить від того, як ви визначаєте слово «захопити».
Я маю на увазі захопити її повністю.
Думаю, якби вони могли це зробити на своїх умовах, безумовно, вони застосують військову силу, можливо, або й ні. Чи маємо ми бути до цього готові? Так.
Чи зупиниться Путін в Україні?
Не вірю, що він такий, сер. Він піде далі, поки...
Що ви думаєте, пане секретарю? Він зупиниться?
Побачимо, сенаторе.
Ну, він каже, що не зупиниться. Знаєте, це вже тридцятий раз одне й те саме, тут нема чого чекати й дивитися. Він усім відкрито говорить, чого хоче досягти. Ви знайомі з його військовим нарощуванням озброєнь? Це значно перевищує те, що потрібно для захоплення України. Слухайте, мені подобається те, що ви робите. Я просто вважаю, що ми маємо все зробити правильно. Іран не може отримати ядерну зброю, бо вони її використають. Вони, власне, вбивці-психопати, які є релігійними нацистами. Китай – експансіоністська держава, яка захопить Тайвань, якщо ми їх не стримаємо. Росія розчленує Україну і піде далі, якщо ми їх не зупинимо. Радикальний іслам, вони ще досі існують. Генерале Кінг.
Пане, я вважаю, що ще є люди, які хочуть завдати шкоди Америці.
То ІДІЛ знищено?
Ні, пане.
Аль-Каїда знищена.
Переважно так, і їх стає менше з кожним днем.
Так, але вони все ще там намагаються дістатися сюди.
Так, пане, певною мірою.
Тобто загроза радикального ісламу для американців досі реальна.
Так, пане, якщо їм дозволити розгорнутися, ми докладаємо багато зусиль, щоб цього не сталося.
І як ви це робите? Ви завдаєте удару по них там, перш ніж вони прийдуть сюди, так?
Звісно, у нас є різні способи, як ви знаєте.
Краще мати партнерів, ніж діяти самотужки.
Завжди, пане, да.
Добре, тож давайте трохи детальніше. Суть у тому, що радикальний іслам існує. Вони намагаються потрапити сюди. Пані, пані секретар, якби у них була ядерна зброя, чи використали би вони її? Чи використала б Аль-Каїда ядерну зброю, якби вона у них була?
Сенаторе, ядерна зброя в руках Аль-Каїди була б дуже поганою річчю.
Чи є велика різниця між ядерною зброєю в руках Аль-Каїди та аятоли в Ірані? Я так не думаю. Вони просто мають різні релігійні причини для цього. Суть у тому, що ці бюджети важливі, але нам потрібно підвищувати наш рівень. Нам потрібно будувати більше кораблів, тому що Китай будує більше кораблів. Тож нам потрібно вдарити по ворогу, перш ніж він вдарить по нас. Нам потрібна здатність до проекції сили. Щодо останньої думки, щодо Росії, Китай купує, а Індія купує сімдесят відсотків російської нафти, пане секретарю. Ви знайомі з цим?
Так, сер.
Якщо вони завтра перестануть купувати дешеву російську нафту, чи зупинить це воєнну машину Путіна?
Це вразливе місце. Так, сер.
Ми маємо можливість через законодавство привернути увагу Китаю та Індії, що якщо ви й далі купуватимете дешеву російську нафту, щоб дати Путіну змогу вбивати українських дітей, ви втратите доступ до наших ринків. Я закликаю вас і адміністрацію використати цей інструмент, щоб привернути увагу Китаю та Індії. Я закінчу на цьому. Ми не виженемо кожного росіянина з України. Я практична людина, але ми повинні закінчити цю війну, щоб ми не спонукали Китай захопити Тайвань і щоб ми не заохочували Іран думати, що ми лише говоримо, зупиняючи їхні ядерні амбіції. Тож ви живете у дуже небезпечні часи. Я хочу вам допомогти. Генерале Кейн, ви правильна людина у правильний час. Дякую.
You got the pity. Yeah, put the pity.